Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Онлайн Покупка UA. І всі ви прекрасно знаєте, а хто не знає, то дізнається з цього відео, що на китайських сайтах, зокрема на AliExpress, є багато хороших телефонів, бюджетних, в міру потужних та за невеликі гроші. Саме один з таких телефонів сьогодні прийшов до нас, це YunSong 6 Pro. Давайте ж ми його розпакуємо і подивимось на нього. Ось така біла коробочка, збоку є пломби відповідні. Бачимо, що їх ніхто не вскривав. Давайте спробуємо відклеїти. А, вони спокійно відклеюються, тому навіть якби хтось їх відкривав би, то це ми б не дізналися. Ну і давайте спробуємо відкрити коробочку і подивитися, що ж у нас за смартфон прийшов. Всередині, бачите, сам телефон так само в пупирці, тобто упаковочка дуже класна, дуже якісна. Ну і ось такий телефон. Відразу що скажу, задня панель така трошки марка, бачите, залишаються відбитки пальців, але дизайн досить таки гарний. Тут така металева вставочка, холодить так руку трошки. Зверху роз'єм для зарядки microUSB, міні-джек 3.5, зліва кнопка блокування та кнопки гучності, трошки незручно, що зліва, ну але це справа привички. І знизу мікрофон, бачите, що такі вставочки, трішки на iPhone схоже на новий, але зараз всі копіюють цей дизайн. Я так розумію, тут подвійна вспишка, або тут вспишка із якимось датчиком. Ну, треба дивитися. Давайте ми подивимося, що в нас ще тут прийшло. Тут повинен бути чохол в комплекті. Ось, як бачимо, є чохол. Ось такий кейс. Ось ця задня кришка вдягається замість задньої панелі телефону. Тому те, що тут залишаються відбитки пальців, нас тепер не дуже цікавить. Вдягнемо, спробуємо. І ось такий чохол, бачите, такий цікавий дизайн. І дуже добре те, що його не треба ніде клеїти, десь вставляти в якийсь кейс для цього чохла. Тобто він ідеально підходить під цей смартфон. Спробуємо. Йдемо далі. Подаруночки. Наскільки я розумію, це все подаруночки. Значить, у нас ось така підставочка йде під телефон. Спробуємо з нею скористуватися.
Ось такий от стилус із заглушечкою, роз'єм для навушників. Давайте ми його зразу сюди включимо, щоб не загубити. Ось так він бовтається. Ну, я не думаю, що хтось його буде з собою носити, але, в принципі, така штучка цікавенька. Відкладемо. Куча різних адаптерів. Я, правда, не знаю, для чого вони нам, тому що це адаптери під британську і під американську вилки, наскільки я розумію, бачите такі. Але є і добре. Далі є ще окрема заглушечка для роз'єму для міні-джека 3.5. І є ось такий ось карт-рідер для microSD карт. Нормально. Враховуючи те, що це все безкоштовні подарунки, то дуже класно. Йдемо далі. Блок зарядного пристрою. Біленький такий. Хоча сам телефон чорного кольору, зарядка біла. Ну, такий дуже хліпенький, як казали б росіяни. Пише вихідна потужність 800 мАч. Ми це перевіримо. У нас вже є амперметр для цього. І є ось такий micro USB кабель в комплекті. Ось. Так само білого кольору. Ну, якість, я б сказав би, центів 50 він коштує окремо, якщо купляти. Ну, але є в комплекті, то й добре. Дивимось далі. Значить, є ось такий мануал, тобто інструкція по використанню. І є ось така от записочка від продавця. Ага, це у нас купон на знижку, наскільки я розумію. Тобто, якщо я поставлю 5 зірок за цей товар, отримую купон $2 знижки. Ну, в принципі, якщо товар хороший, то не гріх і поставити 5 зірок. Але треба буде подивитися, чи варто це цього купону. І останнє, що в нас є в коробочці, це захисна плівочка. В принципі, тут одна наклеєна на смартфоні, на самому. Але я не знаю, чи вона тут нормальна, чи ні. Ну, є в комплекті ще одна, запасна. Я дивлюсь, що вона ідентична, тобто точно така сама. Ну і давайте перейдемо до тестування самого смартфона.
Ну і давайте ми одягнемо наш смартфон в ось такий кейс і відразу подивимось, що в нас є на задній панелі телефону. Ну, тобто під батареєю. Там, я так розумію, є ще захисна плівочка на батареї, яку потрібно зняти, тому в будь-якому випадку нам потрібно буде кришечку відкрити, перевірити, чи тут все добре. Дуже туго, скажу вам, кришечка сидить, тому знімати її дуже важко. Ось ми нарешті зняли нашу кришечку. Батарея така зелена, яскрава. Бачите, пише потужність батареї 2800 мАч. Сам телефон, бачите, підтримує зарядку на 1000 мА, тобто можна використовувати потужнішу, ніж йде в комплекті. Ну а всередині нашого смартфона є два роз'єми для сім-карт і один роз'єм для карти microSD. Ось тут для флешечки, ось тут для першої сімки, як бачите, він звичайного розміру, просто поперек вставляється. А тут для другої сімки, але тут вже треба буде її обрізати до microSIM. І давайте ми підключимо нашу батарею. І є в нас на батареї захисна плівочка, незвичайна, така трошки більше навіть на ізоленту похожа. Давайте ми її знімемо. Ось є наші контакти. І ставимо її в смартфон. Сімки і флешки я вставляти не буду. Просто ввімкнемо і перевіримо. Замість заднього кейса, замість задньої кришечки причепимо ось такий от чохольчик. Давайте ми спробуємо, чи він нам сюди підійде. Наскільки я розумію, то це чохол від виробника, тому він повинен сюди підійти ідеально. І ось так виглядає наш смартфон. Не зовсім зручно його відкривати, тому що немає ніякої лямочки тут, нічого. Тобто просто треба буде, це в принципі справа привички. Треба буде призвичаїтись, просто відкидати її. І що погано, бачите, клавіша блокування і клавіші гучності, вони закриваються. Було б ідеально, якби клавіші були з правого боку, ну або ж сам чохол, я не знаю, може зробити було б на правий бік краще, ніж на лівий. Ну, тоді він заважав, не знаю. Давайте ввімкнемо і подивимось на сам смартфон зсередини. Ось вімкнувся наш смартфон, буквально декілька секунд, десятків секунд це зайняло. Давайте ми зайдемо в налаштування. Ось Settings. Змінимо мову на українську. Якщо, звісно, українська тут є, але я думаю, повинна бути. Є українська.
Мову змінили. Тепер давайте перевіримо все, що стосується пам'яті. Як бачите, загальний простір 1247, тобто всього 16 ГБ, нам доступно з них 12,5. І давайте ми подивимось на оперативну пам'ять ще. Тут її повинно бути 2 ГБ. Заходимо в додатки, запущені, і в нас показує обсяг оперативної пам'яті. Як бачите, система займає 181 МБ оперативки, додатки, які вже запущені, 119 і 1,6 ГБ ще вільно. Тобто 2 ГБ, як і було заявлено. Android тут 5.1, діагональ екрана 5 дюймів, 4-ядерний процесор з тактовою частотою 1,3 ГГц. І що саме основне, це основна камера на 13 мегапікселів. Давайте ми спробуємо щось сфотографувати. І я прикріплю це фото до даного відео. І сфотографуємо ми, напевно, ось таку коробочку. Вона в мене недалеко лежить. Вона така яскрава. Давайте ми її сфотографуємо. Ну і під час тестування даного смартфону, трішки поклацавши, я побачив таку особливість, що коли йому приходить сповіщення якесь, ось тут зверху зліва мигає червоний яскравий діод, дуже яскравий. Не зможу я його вам зараз показати, але кому цікаво, чи він є, так він є, він присутній. Але мінус в тому, що коли ви закриваєте чохол, давайте ми заблокуємо телефон, закриваєте чохол, його тут видно не буде. Тому от в цьому трошки цей чохол не продуманий. Не зовсім він мені подобається. Хоча дизайн гарний, але практичне застосування трішки кульгає. Ну і на завершення хотів я підключити амперметр для того, щоб протестувати зарядний пристрій. Але і тут мене спіткала невдача через те, що коли підключаєш амперметр, підключити його можна лише таким чином, і жодна розетка нас не пропустить через те, що ось цей амперметр сам по собі він заважає. Для цього треба використовувати, напевно, якийсь USB-подовжувач, але його в мене немає. Через те протестувати його нам не вдасться. Ну і для підсумку хотілося б сказати, що смартфон даний вартий уваги, швидкий, надійний, зручно сидить в руці, гарний дизайн. Мінусом є деякі отакі недоліки зі стандартним чохлом, тому я б порекомендував би, напевно, що купувати чохол окремо або взагалі використовувати якийсь кейс, ну це вже на ваш смак. Смартфон даний був замовлений за допомогою безкоштовного посередника. Якщо ви захочете замовити такий смартфон то посилання на нього є в описі до відео. А якщо ж ви не хочете мучитися, турбуватися за доставку, за те, чи цілим він прийде, потім думати, відкривати чи не відкривати диспути, можете скористатися безкоштовним посередником. Це пропозиція, яку я вам пропоную. Тобто ви купляєте даний товар через мене, абсолютно нічого не переплачуючи, платите лише ту суму, яка написана на сайті AliExpress, і ні за що не переживаєте. Детальніше можете почитати в описі до відео, а з вами був канал Онлайн Покупка UA, і пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.